В цьому відео ми поговоримо про готель Baron Palace Sahl Hasheesh, який знаходиться в Хургаді в районі Sahl Hasheesh. Готель було відкрито у дві тисячі чотирнадцятому році і щороку відбувається реновація в номерах по мірі необхідності. А на території готелю є шість басейнів, один з них з морською водою. Дорослий та дитячий басейн підігріваються у зимовий період. Взагалі в готелі немає системи браслетів, але після виселення з номерів туристи можуть користуватися інфраструктурою готелю, але харчуватись не можна. По всій території безкоштовно працює Wi-Fi, пляж з пологим заходом, а також є понтон. Стандарти, всі, всі номери стандарт пройшли нещодавно реновацію. В них йде розміщення або два плюс один, або три. І в якості додаткового ліжка надається повноцінне ліжко. Також є номер, є категорія номерів Economy Room, вони просто знаходяться на якби, нульовому поверсі. Будь-яких інших відмінностей від стандарту у них взагалі немає. Дякую за увагу!